Щедрість македонських віруючих стала легендарною. Вони жили в крайній убогості, проте наполегливо бажали жертвувати. У них було безліч причин утриматись, але вони цього не зробили. У чому їхній секрет? Павло пояснює, що вони спочатку віддали себе Господу, а з Божої волі і нам. Отже, як і нам чинити так само? Все починається з повної віддачі себе Богові. Через Біблію та дух пророцтва ми відкриваємо Його волю і вчимося довіряти Йому. Через молитву ми запрошуємо Святого Духа перетворити наші серця і бажання. А через служіння ми співпрацюємо з ним, щоб досягти вісткою тих, кого він запрошує до свого царства. Це не одноразове рішення, це щоденна подорож, яка починається рано вранці в його присутності через молитву і через його слово. Коли ми йдемо з ним, тоді навіть у скрутні часи наша віра зростає. Тоді, як і македоняни, навіть у скрутні часи ми жертвуємо, бо довіряємо, що нічого не бракуватиме тим, хто ставить його на перше місце. Ця довіра приносить спокій душі. Чому б не почати сьогодні? Скажіть Ісусу в молитві: «Я хочу повністю віддати себе тобі». Попросіть у нього сил для виховання щоденної звички спілкуватися з ним, а також стійкості невідступно слідувати його слову в усьому. Потім вірою поверніть свою десятину і обіцяні приношення. Так ви проголосите перед небом і землею, що належите йому. Повертаючи свої десятини і обіцяні приношення, віддаймо себе Господу повністю, поставивши Бога на перше місце.